Через прохолодну та вітряну погоду у Прилуках не вимикатимуть тепло. Найближчими днями комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» планує надавати відповідну послугу. Про це 31 березня телеканалу «Прилуки» повідомив керівник організації Андрій Гавриш.
Як вимагають правила теплопостачання, повинно бути на протязі 3 діб температура більше 8 градусів. Середньодобова. На сьогоднішній день ще такої температури не було. Було потепління на минулому тижні. 2 дні, де було більше температура 8, більше, ніж плюс 8, але знову похолодало, і на сьогоднішній день ще такої температури нема. Тому у місті буде продовжений опалювальний сезон, повторюю ще до того часу, коли на протязі 3 діб середня добова температура буде більше плюс 8 градусів.
Фахівці комунального підприємства і надалі моніторитимуть температурні показники. Коли протягом 3 діб фіксуватимуть середньодобову температуру плюс 8 градусів за Цельсієм, розпочнуть процедуру припинення теплопостачання населенню.
Процедура така: якщо буде така середня добова на протязі 3 діб, буде підприємство написана службова записка міському голові. Далі буде прийнято рішення про закінчення опалювального сезону, воно тільки буде задіяно для населення. Якщо керівники тих підприємств, де повинно ще опалювати приміщення, наприклад, лікарні, там, будинки грудної дитини, вони пишуть лист, буде написаний лист до нас звернутися для продовження опалювального періоду до іншої заяви від них.